Там <clears throat> наразі щодо цієї події там відбувається службова перевірка.
Угу.
Чому саме це оголошення з'явилося на, на сторінці Вінницького Т Ц К? Попередня є інформація про те, що було зовнішнє втручання, і е, хто, е, хто, хто зараз е, зайнявся цим, е, точніше, хто, хто винен е, в тому, що відбулося зараз, е, ну, це є, власне, є предметом службової перевірки.
Угу.
Е, тому е, в цілому, е, як Вінницький Т Ц К, так і інші Т Ц К дійсно е, будуть переформатовані там е, в певних питаннях моменти їхньої роботи. Дійсно буде відбуватися розосередження особового складу, деякі послуги будуть надаватися дистанційно, деякі послуги будуть надаватися, ну, безпосередньо в Т Ц К, але з вимогами, з максимальними вимогами до безпекових заходів. Тобто під час настання тривоги або ракетної небезпеки, то всі мають залишити приміщення і переміститися у безпечні місця.
Угу.
Власне, ця вимога, вона існувала і до цих інцидентів, але разом з тим, ще раз нагадаю, що не слід нехтувати цими сигналами.
Угу.
Разом з тим, в цілому мобілізаційні процеси тривають, це не вплинуло на ті заходи з мобілізації особового складу і військовозобов'язаних для поповнення особового складу Сил оборони України. Тому мобілізація тривала, триває і буде тривати.